Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Ми просимо вас з самого початку виражати своє зацікавлення лайками та підпискою на канал. Натискайте дзвіночок для підписки, щоб першими отримувати інформацію про свіжі та доступні варіанти нерухомості. Поділіться своїми враженнями в коментарях щодо даної садиби. Рекомендуйте відео тим, кому це цікаво. Сьогодні, за вашими побажаннями, бо їх багато, ми їдемо в напрямок ближче до Яремче, ближче до Буковелю. Сьогодні ми будемо оглядати будинок в недешевих місцях, але все ж ми обираємо бюджетні будиночки. Місто Делятин, селище міського типу. Знаходиться Делятин на відстані від Івано-Франківська 48 кілометрів. Час поїздки година 20 хвилин від Івано-Франківська. Від Делятина до Яремче дуже близько, це близько 10 кілометрів і всього 17 хвилин поїздки. До Буковелю теж недалеко, 45 кілометрів, майже 46 і 1 година 20 хвилин поїздки. Надзвичайно гарна природа. Ось це вже ми в Делятині, ось такі краєвиди. Ми вже біля будинку, милуємося природою, лісок поруч, а це вже будинок, який ми будемо оглядати. Газофікований, має 3 кімнати. Будинок дерев'яний, облицьований вагонкою приємного кольору і якості. Підмурок на камені тесаному, так?
Так.
Підмурок хороший. Літня кухня на 2 кімнати, а це баня.
Так. Ну це таке раніше було. Тут немає нічого, ні газу, ні.
Так.
Просто така на дровах, так, на дровах.
Ну, така, як на дровах баня. Угу. Оглядаємо обійстя, двір. Жовто-блакитна будівля – це літня кухня, досить простора, але там живуть квартиранти. Ми не стали їх турбувати. Менший будиночок зелений – це баня, як ми вже сказали. Далі є госпбудівлі, стодола, є гараж ось з зеленими такими воротами. Двір заасфальтований, хоч і старий асфальт, але він є. Всього землі 15 соток, тобто де будинок і город, є земельні ділянки, виноградник. Забули сказати, що літня кухня теж газофікована.
Криниця, дивимося, заглядаємо, вода є, вода звідти береться. Це сусідська ділянка, просторо, бо не забудовано. Влітку тут, звісно, набагато краще, коли все зелено.
Господарські будівлі тут, стодола, стайня, для сіна і далі город.
Так. Так. Так.
І неподалік є залізниця, курсують приміські потяги. Всього в 500 метрах від будинку є зупинка такого приміського потягу. Сусідка нам пояснює про розклад приміського потягу.
То стає недалеко, десь 500 метрів.
500 метрів звідси на Франківськ і на Рахів, так?
Так, але то раз на день йде. Рано і ввечері, так.
Раз на день. Близько.
Близько. А ті, що є львівські, київські, дніпропетровські, то вони не стають.
Так. Вони в Делятині не стають.
Ще раз оглядаємо ділянку в пошуку гарних краєвидів, їх знаходимо. 15 соток землі поблизу вже курортної такої місцевості, як Яремче. Тут дуже гарно влітку, є ліс з грибами, як нам розповіли сусіди. Що ж, оглянемо сам будинок. Заходимо в будинок. Невеликий передпокій.
Веранда. Веранда, коридорчик. Так, підлога. Тут лінолеум на підлозі. Це перша кімната з коридору.
І якщо в будинку робити кухню, то найкраще місце, мабуть, це. І це видно з того, що тут робили якісь кахлі, є піч, будинок газифікований, так що перша кімната під кухню цілком годиться. Ось її площа, це досить простора кімната.
Піч і велика кладовка.
Велика кладовка, в яких зараз роблять санвузли. Така велика з полицями кладовка. Тут дерев'яна підлога. Горище хороше, в плані міцне дерево. Де хороші на горище. Ось таке горище.
Будинок під бляхою.
Дерева багато.
Горище високе, цілком можна робити мансардний поверх.
Це найбільша кімната. І піч.
Та то в кожній кімнаті є піч.
В кожній кімнаті є піч.
І одночасно є конвектори. Третя кімната, кімнати переходять в кімнату. Третя кімната.
Крайня кімната. Газовий конвектор і є піч.
І про ціну будинку. Домогосподарство в містечку Делятин на ділянці 15 соток землі, будинок газифікований, з літньою кухнею, господарськими будівлями. Власники оцінили в 25 тисяч доларів. Торг можливий на місці з власниками. Якщо залишилися запитання, пишіть їх в коментарі, телефонуйте, телефон під відео. Дякуємо вам за увагу і просимо поставити нам за нашу роботу, за нашу дальню поїздку оцінку. Підписуйтесь на наш канал і кожні 4 дні нове відео. До зустрічі!